На землі подай любов сердечний рай і більш нічого не давай.
Можна поставити епіграфом не лише до сьогоденнішнього вечора, а й до всієї творчості Кобзаря, адже саме у молитві людина виражає свої сокровенні мрії та бажання. Тарас Шевченко був глибоко нещасним в особистому житті. Мало кому в коханні так не щастило, як йому, маючи унікальні таланти, гострий розум, товариську вдачу, привабливу зовнішність. Він, здавалося би, був приречений на успіх у жінок. Натура творча і вразлива, Кобзар часто закохувався, і в нього закохувались, та особисте життя у великого українця так і не склалося. Не судилося Тарасові Шевченку продовжити свій родовід у наступних поколіннях. Не вдалося йому одружитися, сльозаною водою розлилося святе диво, пекуча мрія Кобзаря про дружину, дітей, про родинне щастя залишалася маревом, яке весь час манило, кликало, зникло в каламутному вирі життя.
Чи правда, Оксано, чужа чорнобрива, і ти не згадаєш того сироту, що в сірій свитині бувало щасливо, як побачить диво твою красоту, кого ти без мови, без слова, очима, душею, серцем розмовляй, з ким ти всміхалася, плакала, журилася, кому ти любила, Петрусі співай. Ти не згадаєш, що Оксана, Оксана, а я досі плачу і досі журюсь.
Ми в купонці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх, не вгадали. Старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись, та вже ніколи не сходились. Мене по волі і неволі носило всюди.
А я так мало, небагато, благав Бога тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанну мою Оксаночку, щоб з нею вдвох дивитися згори, на Дніп широким, на яри. Ми би подивились, помолились, розмовляючи, пішли б в свою хатинку вечеряти.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.
Мій уважний погляд чорно-синіх, великих, виразно ніжно-молитовних очей. Шевченко якимось невблаганним тривожним поглядом пристрасно дивився на мої очі, ніби казав: у чергування світла і тіней краса життя.
Якби зустрілися ми знову, то ти б злякалася чи ні? Яке тихе ти слово тоді промовила мені?
Ніякого і не сказала, а може, потім нагадала, сказавши, снилися дурні.
А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива.
Якби побачив, нагадав: веселє та молодеє, колишнє лишенько лихеє.
Я заридав би, заридав і помолив, що неправдивим, а сном лукавим про... розійшлося, слізьми водою розлилося колишнє святеє диво.
Ми йдемо далі шляхами Кобзаря.
Я так чекала його любові, виглядала її, що ось завтра, ось-ось він прийде і скаже все. Все, я була слабкою жінкою, яка так хотіла любові, а він, він іноді відповідав мені теплим почуттям, але пристрасним ніколи. Шевченко здався мені простим і невибагливим, він відразу став у нас своєю людиною. У день і час від'їзду я зі сльозами кинулась йому на шию, перехрестила чоло, і він вибіг із кімнати. Капніст переконаний, що я кохаю його, що я втратила голову. Я ж дуже прив'язана до нього і не перечу, що коли б я бачила з його боку кохання, я, може б, відповіла б йому пристрастю. Вернути б час, і я, Варвара, сумна задумана княжна, я б утекла з Яготина, аж за Урал, де наче хмара, пісок підводивсь над тобою, де цар кривавою рукою вершив безбожнії діла. Я б у задушливу казарму, як вірна подруга прийшла. Твоєю б стала б я сестрою, і в придніпровський рідний край листи б от тебе отсилала, я берегла б твої пісні, щоб чорний вітер кос Аралу не спопиляв даремно дні.
Ой, одна я одна, як липочка в полі, та не дав мені Бог ані щастя, ні долі, тільки дав мені Бог рясу карі очі, та й дівиха мила, самотині дівочі, ані братика я, ні сестрички не знала, між чужими зросла і зросла накохалась. Де ж дружина моя, де ж ви добрі люди, їх немає сама, а дружини не буде, а дружини не буде, а дружини
Не буде.
Це одна єдина істота, якою я захоплююся аж до поезії, отже я більш або менш щасливий. Що за чудова, дивна істота непорочна жінка, це блискуча перлина у вінці творіння. Якби не це одне моєму серцю рідне, не знав би я, що з собою робити. Я покохав її високою чистою любов'ю, всім серцем і всією душею моєю.
Шевченко мав приємний голос, говорив гарно, плавно, особливо дуже добре читав уголос. У товаристві тримався скромно, карт не любив, жіночого товариства не шукав. Тарас був у нас як у рідній сім'ї, всі його дуже любили. Тарас Григорович дуже любив природу, пісні, а й де коли-небудь чув українські пісні, то плакав. Наше товариство відзначало, що в моєму портреті Шевченко використав божественні світлотіні, передав у час ніжність і материнство і просто опоетизував мене. А розчарування так, воно було. А як він любив квіти, прості польові ромашки, маки, дзвіночки.
Але з часом твердий розум Тараса Шевченка зрозумів, що він зайвий у цій щасливій сім'ї, та серце переконати було важче.
У Нижньому Новгороді під час спектаклю до мене підійшов Тарас Шевченко, посміхнувся і тихо промовив: «Вами, Катерино Борисівно, я любуюсь, коли бачу вас на сцені». Тарас Григорович познайомився з моїми батьками, став приходити до них. Я горіла нетерпінням бачити його. Без нього дні ставали мукою. В один з візитів Тарас Григорович сказав моїм батькам ті слова, які для мене були найчудовішою мелодією глибоких почуттів. Він просив у батьків моєї руки. Я була щаслива. Його успіх тривожив душу. В моє серце вривався промінь його творчість, кохання. Але творчі очі матері мені вий... наказували мені вийти із кімнати, і я кинулась до дверей.
Шевченко виїжджає до Петербурга. Після розлуки Піонова вийшла заміж, грала на сцені, але не мала великого успіху у театральної публіки. Зникло сяйво генія, яке на якусь мить вихопило її постать із мороку повсякдення. Усталене життя повернулося на круги свої, на круги сірої одноманітності, монотонності, швидкоплинної дріб'язковості.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі, прости сироту. Кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Щаслива голубка, хоч тим, що літає, полине до Бога у хмари спита. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, де милий вита? Кого ж сиротина, кого запитає, і хто ж їй розкаже, де милий вита?
Шевченко пропонував мені руку і серце, казав, що купить хатинку, біленьку, гарненьку, з садочком. Я буду в ній справжньою господинею, взимку поїду до Парижу або Петербургу. Я в дорогому вбранні, вся в коштовностях, наче справжня пані, заведу собі прислугу. А взагалі, хіба ж би я за такого старого пішла, якби не подарунки, та й не те, щоб бути панією.
Поетові таке поняття про сімейне життя було абсолютно чужим. Шевченко не обіцяв такого життя корисливій дівчині, і вона йому грубо відмовила. чотирнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесятого року, в день розриву з Ликерою, Шевченко напише вірш, у якому йтиметься про його нещасне сватання до Ликери.
Поставлю хату й кімнату, садок райочок насаджу, посиджу я й походжу в своїй маленькій благодаті, та в однині, самотині, в садочку буду спочивати, присняться діточки мені, весела просниться мати, давній колишній та ясний, присниться сон мені і ти. Ні, я не буду спочивати, бо й ти приснишся, і рай мій з-під тиха-тиха підкрадешся, наробиш лиха, запалиш рай мій самотний.
Через сорок чотири роки по смерті Шевченка у Канів на Чернечу гору до могили прибуде Ликера, Ликера Іванівна, уже шістдесятип'ятирічна.
Мене мати породила і хрещену положила.
У, у, солов'я йду, мене мати породила
І хрещену положила.